Компанія Antifire представляє системи протипожежного захисту для вашого бізнесу. Системи протипожежного захисту дозволяють контролювати стан об'єктів і забезпечувати своєчасне виявлення джерела загоряння, його безпосереднє гасіння і безпечну евакуацію людей з будівлі. Розглянемо принципи роботи кожної з підсистем докладніше. Підсистема пожежної сигналізації забезпечує виявлення загоряння на його початковій стадії. Це відбувається завдяки реагуванню технічних приладів, сповіщувачів на небезпечні фактори пожежі, такі як дим, тепло, полум'я. У ситуації, коли в приміщенні з'являється дим, спрацьовує пристрій виявлення – детектор. Він передає сигнал на приймально-контрольний пожежний прилад. На шляхах евакуації встановлюються ручні кнопки пожежної сигналізації, які дозволяють задіяти людський фактор у своєчасному виявленні займання. Приймально-контрольний пожежний прилад приймає сигнали від сповіщувачів, автоматично обробляє ці сигнали у відповідності з запрограмованим алгоритмом систем, керує інженерними системами об'єкту, формує сигнали на включення інших систем протипожежного захисту та виклику допоміжних сил пожежної охорони. При спрацюванні пожежної автоматики на об'єкті сигнал пожежної тривоги направляється в центр приймання тривожних сповіщень, а інформація про пожежу відображається на пульті пожежного спостерігання. Оперативно-диспетчерська служба оперативно-координаційного центру забезпечує оперативне реагування на пожежу пожежно-рятувальних підрозділів. Приймально-контрольний пожежний прилад одночасно формує сигнали на включення системи оповіщення про пожежу та управління евакуюванням людей. Оповіщення та управління евакуацією здійснюється за допомогою трансляції спеціальних звукових повідомлень і включенням світлових показчиків, які встановлюються на шляхах евакуації. Крім того, спрацьовує пожежна автоматика управління ліфтами та система контролю управління доступом. Необхідні умови для безпечної евакуації людей забезпечуються роботою системи протидимного захисту. На евакуаційних шляхах здійснюється підпір свіжого повітря. При спрацюванні пожежної автоматики на об'єкті сигнал надходить до спеціальних клапанів, які відчиняються та дають можливість примусового видалення диму, нагрітих газів і одночасного відведення тепла за межі приміщення. Роботу системи протидимного захисту також забезпечують вентилятори підпору повітря, які створюють надлишковий тиск в ліфтових шахтах, сходових клітках та тамбуршлюзах для виключення їх задимлення, та вентилятори димовидалення, які застосовуються в аварійних системах витяжної вентиляції для примусового видалення диму.
Ще однією з важливих складових систем протипожежного захисту є підсистема пожежогасіння та внутрішнього протипожежного водогону. Найбільше поширення в даний час отримали автоматичні спринклерні системи водяного пожежогасіння. До їх складу входять розподільчий трубопровід, спринклерні зрошувачі, які встановлено на ньому, насосна станція автоматичного пожежогасіння з системою трубопроводів. У стані готовності спринклерна система знаходиться під тиском. При спрацюванні спринклерного зрошувача тиск у трубопроводах падає, спрацьовує контрольно-сигнальний клапан, і по підвідному трубопроводу вода поступає у спринклерну розподільчу мережу і далі надходить на спринклерні зрошувачі, які спрацювали. Спринклер спрацьовує, якщо в приміщенні температура досягає певної встановленої межі. Колба спринклера лопається і вода починає розпилюватися над джерелом загоряння. Таким чином, пожежа ліквідується ще на початковій її стадії. Системи протипожежного захисту строго регламентуються нормативними документами. Вся діяльність в цій галузі стандартизована і сертифікована. Тому проєктування, впровадження та обслуговування таких систем слід довіряти тільки професіоналам. Компанія Antifire – експерт з питань пожежної безпеки. Звертайтесь до нас та отримайте кращі рішення від надійного партнера.